Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти розпочав підготовку педагогів до конкурсу «Вчитель року». сто двадцять учасників з усієї області позмагаються між собою в чотирьох номінаціях: історія, математика, англійська мова та захист вітчизни. Останній предмет потрапив у конкурсний список вперше.
Це для нас і приємно, але і дещо несподівано, тому що як працювати з вчителями інших номінацій, ми знаємо. А от що саме, які випробування будуть чекати на викладача предмета «Захист вітчизни», це дуже цікаво. Наразі ми чекаємо з міністерства рекомендації щодо цієї номінації, але, безумовно, готуємо наших конкурсантів до проведення уроку «Захист вітчизни», до презентації власного сайту, блогу, до тестування з фахової майстерності, тобто методика і безпосередньо предмет, презентація власного досвіду, проведення майстер-класу з тієї теми, яка є найбільш, ну, цікавою для цього конкурсанта.
Серед цьогорічних цікавинок конкурсу це повна відмова від паперових носіїв. Усі розробки вчителів року можна буде переглядати в інтернеті.
Міністерство не вимагає традиційних матеріалів паперових. Все буде представлено в мережі інтернет. Свої розробки вчителі будуть презентувати на власних сайтах і блогах, і вони будуть в загальному доступі. Фактично кожен може ознайомитись з матеріалами конкурсанта.
Анатолій Лебедь, як учасник «Вчителя року дві тисячі дванадцять, зараз проводить тренування для колег-викладачів англійської мови.
Року. Тому вчитель повинен вміти сам створювати такі.
Уже майже двадцять років він працює над інноваційним способом мотивації учнів.
Наші діти, вони дуже полюбляють свої мобільні телефони, смартфони, комп'ютери, інтернет і так далі. Вони без цього жити не можуть. Тому от я пробую все те, що їм подобається, використовувати у себе на уроці, тобто різні інформаційні технології.
Після обласного відбору кращі педагоги вже в наступному році представлять Полтавщину на всеукраїнському рівні.